Лікарю, що нас чекає в майбутньому, чи буде кіберсекс?
Йде все до того, я от спостерігаючи за розвитком науково-технічного прогресу, коли я був маленький, то ми всі думали, що там радіо – це вже такий застарілий метод, і телевізор – це круто. Зараз я дивлюся на сучасних дітей, які телевізор вважають вже застарілим способом донесення інформації, тільки інтернет. І дивлячись, коли я був маленький, ми слухали радіо і дивилися телевізор, тобто телевізор для нас був це основна розвага. Радіо нас не цікаво, для мого батька радіо це було цікаво, для нас вже ні. Для мого покоління радіо вже не цікаво, був цікавий телевізор. Далі прогрес іде до того, що я дивлюсь сучасним дітям, телевізор вже не цікавий, всі сидять в телефонах. Тобто йде до того, що всі закриваються в своїй капсулі і не хочуть спілкуватися з зовнішнім світом напряму, а тільки через гаджети. І тому, можливо, дійде до того, що всі будуть в якихось, да, це вже ситуація і обіграна в декількох фільмах, що всі люди закриються в своїх віртуальних реальностях і будуть спілкуватися тільки за допомогою якихось віртуальних персонажів між собою. І дійсно може дійти до того, що відбудеться те, що люди в реальному житті будуть надавати перевагу в сексу в віртуальній реальності або сексу з людиноподібними роботами, якщо такі роботи не мають якихось капризів, не вимагають якихось подарунків, дороговартісних шуб. І, звичайно, купити такий робот одномоментно, можливо, буде варіант для рішення цих проблем. То, звичайно, може статися і таке, що деякі чоловіки будуть надавати перевагу дійсно роботу, який вони замовлять під себе і з тима параметрами, які вони захочуть, спілкуванню живій людині. Звичайно ж, хочеться, щоб цей такий період наступив якомога пізніше або взагалі не наступив, але всяке може бути, тому ми прогнозуємо будь-які ситуації.
Так, лікарю, чи можна завагітнити від орального чи анального сексу?
Ну, досить дивне питання, і з врахуванням того, що в наш час існують стільки джерел інформації, в які можна просто зайти і подивитися відповіді на ці питання. Це такі примітивні питання, але я інколи чую такі питання від пацієнтів. Ну, дійсно, якщо говорити про те, що якщо планує пара вагітність, то це, звичайно, класичний має бути секс, і тільки так, тому що від інших методів завагітніти дуже важко, це майже нереально. Але якщо пара навпаки хоче запобігти небажаній вагітності, і вони для них є стресом кожен раз до того, що чи встигне партнер завершити до того, як він витягне статевий член, чи не буде можливості попадання сперми в репродуктивні шляхи жінки і запліднення яйцеклітини. Звичайно ж, вони бояться, такі пацієнти, що, можливо, якось сперматозоїд вийде і перебіжить з одного отвору в інший і запліднить якось яйцеклітину. Ну, як правило, такого не відбувається, і це, звичайно ж, дуже казусні випадки, якщо таке може статися. Тобто, якщо, коротше кажучи, ні.
Лікарю, чому не треба боятися походу до уролога чоловікам?
Ну, я скажу так, що, звичайно, сходити до уролога – це треба зібратися з духом, і якщо до іншого лікаря можна радісною походкою зайти і з порога чимось почати хвалитися, до того ж травматолога, що от на лижах круто покатався, ну, переламав ногу. Да? Тут можна похвалитися, тут можна похвалитися і спортивними якимись травмами. До уролога, звичайно ж, якщо якісь є проблеми в чоловічому здоров'ї, чоловік це дуже сприймає болісно, тому що для чоловіка його чоловіче здоров'я і є те, що він є чоловік, його визначення, він себе асоціює з чоловіком, саме з своїм чоловічим здоров'ям. Тому що якщо воно погіршується, це означає, що він вже не такий і чоловік, і тому з цими думками зібратися важко і сходити до уролога, але це ж все-таки робити необхідно для того, щоб надовше залишатися чоловіком, для того, щоб надовше втримати своє сексуальне здоров'я і чоловіче здоров'я, і для того, щоб не пропустити якісь грізні захворювання, тому що чоловічі захворювання, такі як рак простати і аденома, вони є дуже поширені у чоловіків з віком, і вони можуть суттєво вплинути на якість життя негативно чоловіка і навіть вкоротити його тривалість.